Усім привіт! Рада вітати вас у мене на каналі. Сьогодні у відео ми поринемо у світ полювання за скарбами у вінницьких секондах. Запрошую вас до перегляду відео і, сподіваюся, буде цікаво. Ось така знахідка на божевільних підборах височенних, масивна тут висока платформа. І, як бачите, вони ще ідеально нові, є захисна плівка на підошві, їх не одягали ні разу. Бренд мені невідомий. Вони з лакованого матеріалу, мають відкритий носок і ремінець застібку навколо щиколотки. Стиль взуття тут, звичайно, яскравий для якихось виходів на сцену чи заняття танцями. В общем, де потрібний виразний, сміливий образ. Ну, звичайно, я не брала їх. Далі подібні туфельки, також масивна платформа і височенна шпилька, виконані з матеріалу під рептильну шкіру в темно-бордовому відтінку з відблиском. Носок закритий, округлої форми, стиль, як на мене, занадто виразний, такий фасон знову ж пасує до вечірніх неординарних образів або сценічних виходів. Знову ж стане ідеально новий, їх не одягали і бренд невідомий, також залишила. Ось знайшла і забрала ось таку гарну піжамку від Barbie, вона домашня, легенька, на літо, в ніжно-рожеві полоси з чорним кантом по краям, застібається на гудзички. Ось, ну, такий крій вільний, об'ємний, тут ікс ель розмір, він дійсно ікс ель, тому що вона чудово сіла вільно на мою фігуру. Я її забрала в той день дві речі за п'ятдесят гривень. Як бачите, тут сто відсотків віскоза в складі. Ось, тканина така приємна, охолоджуюча, дихаюча, щільна, не еластична. Як бачите, є ось цей логотип Barbie. Шортики також тут короткі, з тієї ж тканини, тільки є довга атласна стрічка на поясі. Ну, забрала, вони були в ідеальному стані, тільки попрала, відпарила і, в принципі, всі маніпуляції. Використовую навіть під час сну, дуже добре охолоджує у літню спеку. Загалом це торгова марка, що належить американській компанії. Спочатку ляльку вони зробили, потім різні речі, стиль речей зазвичай впізнаваний, ніжні або яскраві кольори, в них жіночність, грайливість, молодіжний такий акцент і особливо рожевий використовують. Класна річ. Ось таку чудову річ знайшла, це ніби кардиган або піджачок в'язаний. Бренд тут вказаний Mauro Grifoni, зразу показую, як на мене сів, вважаю, досить непогано виглядає, тут п'ятдесят другий розмір. Завітала на торговий майданчик подивитися, скільки коштують від даного бренду схожі піджаки з вовни, ну, п'ятсот-п'ятсот тридцять доларів. Це Mauro Grifoni, взагалі італійський бренд, спочатку був заснований в дев'яносто другому році як дизайнерська марка. Це люксовий сегмент, ось, А, ну, як бачите, тут п'ятдесят другий розмір і в складі дев'яносто сім вовни. Це така тепла, щільна і плотна річ, ніби пальто, крій піджака з накладними кишенями, застібається на великі гудзики по усій довжині, тканина в принт ялинка або щось дуже схоже, ворот стійка, сіро-бежевий такий теплий колір, м'яка, приємна на дотик тканина, досить щільна, еластична і гладка в'язка. Стан непоганий, але при ретельному огляді на спині знайшла дефект. Ну, я з ним не справлюся, нічого не зроблю, через що вимушена була залишити його в магазині. Ще люксова знахідка від Джорджа ARMANI – це піджачок у сорок шостому розмірі. Тут білий або молочний колір, він на підкладці, двобортний, бокові накладні кишені по бокам, тут середня довжина. Позаду є така деталь, яка ніби позначає талію. Тут вільний такий прямий крій, дуже якісно все виконано, сто відсотків з якісної тканини, хоча не було, був зрізаний склад, але модель уже не актуальна. Завітала до них на сайт, і піджаки коштують від тридцяти шести до ста дев'яти тисяч гривень. Але це відомий у всьому світі ARMANI, який асоціюється з розкішшю, високою якістю, увагою до деталей і елегантністю. Не брала, залишила. Ось знайшла я, приміряю курточку вже для осені в красивому такому теплому бежево-золотавому кольорі нейтральному. Вона непогано, в принципі, сіла на мене, застібається на блискавку і кнопки має в кишені по бокам, затягується на талії. Тут прямий такий вільний крій досить. А, покажу вам трішки її ближче. Вона має капюшон, який ховається в комірець і тримається там на липучках. Ем, ну, хороший стан був. Це Гері Вебер, відомий німецький бренд преміум класу. Пропонує одяг, що поєднує високу якість пошиття і стильний, часом строгий дизайн. Мають широкий асортимент і підходить тим, хто цінує простоту, зручність і актуальність у динамічному житті мегаполісу. Ну, дійсно, стан був хороший, я ось показую, як воно там тримається в комірці, ось, щоб ви зрозуміли. А, ну, якісно пошита, якісний матеріал не еластичний, вологонепропускний, як каже бірка, тільки заїдала блискавки, я не хотіла цим заморочуватись, замінювати, тому не купувала. Хоча, можливо, помилилась, треба було забирати, бо річ дійсно хороша. Сподобалась ось така знахідка від ел ка Bennett, це сукенка в кольорі бордо з глибоким декольте, довгий рукавчик, тут відрізна талія, спідниця розширяється донизу. Ем, ну, позаду вона виглядає ось таким чином, на рукаві є защіп з досить великою кількістю таких крихітних гудзиків. А, крім кольору, мені сподобався ще й склад. Тут сто відсотків шовк, як каже бірочка, і це ацетатна підкладинка. Збоку є блискавка, що допомагає надягати краще і легше цю сукню. І при детальному огляді знайшла пляму від жиру і не розглядала її більше до покупки. Зайшла до них на сайт, щоб подивитись на асортимент і ціни. Це взагалі бренд доступного одягу класу люкс, заснований в дев'яностому році в Великобританії, відомі своїм поєднанням яскравих принтів, елегантних форм та високої якості. Відноситься до сегменту доступної розкоші, пропонують якісні речі за помірними цінами. Хоча ціни, я вважаю, в них досить непомірні. двісті сімдесят — шістсот сімдесят доларів за сукню – це досить коштовно. Хоча це бренд до розгляду, так як він вартісний і якісний. Ще одна люксова знахідка від Weekend Max Mara. Це сукенка в малому розмірі, але дуже елегантна. І чимось нагадує шкільну, тут короткий рукав, незапраний глибокий чорний колір, є ось кишені в бокових швах. І, як бачите, тут є зустрічні такі защіпи, що допомагають їй вільно спадати по силуету фігури. Вона точно для якоїсь юної тендітної дівчинки, хороший крій, хороший стан, але мені не по розміру, я її залишила. Зайшла до них на сайт і сукні двісті-п'ятсот євро. Порозглядайте зі мною. Ну, звичайно, всім відома Max Mara, це люксовий італійський бренд, один з найстаріших, шанованих за витончену елегантність, розкішні тканини та крій. Класна річ, але залишила. Сподобалась мені ось така сукня, я її приміряю від бренду Orsay. Справа можете ознайомитися з асортиментом суконь і цінами на них. Загалом сукня – це як базовий елемент, без якого складно уявити жіночий гардероб. Ця сукня, мені здається, своїм кроєм по фігурі вигідно підкреслює достоїнства, робить образ жіночнішим, елегантнішим. За рахунок еластичності матеріалу сховані майже усі недоліки фігури. Сподобалась вона мені, як вона сіла, але трішки була затісна. Довжина по коліну, короткий рукав, принт маленький горох всіяний по усьому полотну сукні, позаду розріз і застібка на блискавку. Орсей стильні модні колекції, мають стриманий витончений дизайн, акцентуються на якості пошиття та ретельному підборі тканини і фурнітури, тому всі вироби, незалежно від моделі або фасону, мають привабливий зовнішній вигляд і ідеально сідають по, по фігурі. Це яскравий, такий романтичний, якісний бренд жіночого одягу, створений у Німеччині. Це мас-маркет, хоча мені подобається якість пошиву і тканину їх речей і сучасний дизайн. В основному, коли зустрічаю, звертаю увагу і часто забираю. Ось був такий склад цієї суконьки, але, на жаль, вимушена була її залишити маленька. Ще звернула увагу на стан ось цього светрика. Тут бренд вказаний Consenso, це італійський бренд чоловічого повсякденного одягу.
Тут базовий такий класичний светрик, знову ж таки в класичному базовому кольорі чорному, такий незапраний, глибокий, насичений колір, кругла горловинка тут була. Дуже сподобалась мені ось ця, ось цей трикотаж, він такий гладкий, еластичний, такий шовковистий відблиск мав, і до нього не липло усе те сміття, що зазвичай буває у секонді. Тут вовна мериносу, хоча складу я не знайшла. Ось є колекції збоку вам показую цього бренду, але без цін. Ну, думаю, що, можливо, там навіть в складі був і шовк. Але був невеличкий розмір, і тому я не розглядала його до покупочки. Ось знайшла на дотик ось такий светрик. Бренд мені невідомий, але я так розумію, що це французький бренд. А, ну, такий дуже непоганий був у нього стан, і на дотик він дійсно викликає такі неймовірні, неймовірно приємні відчуття. Тут, як бачите, висока горловинка, гладка в'язка така дуже приємна, сама тканина, ось цей трикотаж. Не сподобались мені манжети, вони такі наче розширяються донизу, і я вважаю, що це вже не актуально досить. І ось чому такі приємні відчуття, бо склад тут сорок п'ять кашеміру, двадцять шовку і двадцять віскози. Непоганий стан, але вже розмір маленький і не актуальні ось ці рукавчики, тому залишила. Ще мені сподобався ось такий светрик, чи то кофтинка від британського мас-маркет бренду Next. Тут чорний колір, його відмінною особливістю є ось ця декоративна вставка з мережева кремового такого кольору спереду, вона імітує ніби жадо або рюші. Ця вставка прикрашена кількома темними гудзичками, у яких блискучі грані по центру. Светрик має круглий виріз горловини, рукава схожі ліхтарики короткі. Трикотажна тканина дуже м'яка, приємна, затишна і тепла, але крій з короткими рукавами не дуже практичний на холодну пору року, тому не розглядала б до покупки, навіть якби підійшов по розміру. Ну, непоганий, в принципі, був стан у нього, тільки попрати, відпарити, і він би, в принципі, непогано виглядав, без дефектів був, без різних нюансів. Ось, як бачите, гарно ці рукавчики такі об'ємно так виглядають. І ось бірка вказує на те, що тут сімдесят вовни і двадцять ангори. Залишила. Такий пуловер зустріла з V-подібним вирізом від Polo Ralph Lauren, светр сірого приємного меланжевого кольору, заплатки ось такі були на ліктях, тільки не знаю, це задумка дизайнера чи попереднього власника. Бірочка вказує, що тут сто відсотків вовна мериноса і тут L розмір. Як бачите, бірки всі на місці і є лого вершника ось на грудях.
А тут дуже надзвичайно приємна, комфортна і тепла ось ця тканина, вовна сама. Стан був непоганий, але мені здалося, що він підсів від неправильного прання, і це був вже точно не L розмір, а більше схожий на S, тому не купувала. Зайшла до них на сайт подивитися на ціни, показую вам. Це всесвітньо відомий люксовий бренд. Символізує елегантність стиль та американський спосіб життя, асоціюється з класичним вишуканим стилем, що поєднує в собі елегантність, комфорт і американський шик. Залишила, не купувала. Сподобався мені такий кардиганчик від King Kong. Це італійський бренд одягу. Всі речі виготовляються в них з натуральних тканин, тому надзвичайно якісні. І сподобався якраз ось цими совами, які додають такі образу грайливості і милого характеру. Сови виконані у темних тонах, як бачите, коричневих, на сірому кольорі кардигану. І образ виглядає таким повсякденним, затишним, можливо, в стилі casual. І можна поєднувати з джинсами, брюками або спідницями. В складі там доволі багато дуже хорошого, там і вовна, і кашемір, і віскоза, але залишила його, бо він мені замаленький. Привернув мою увагу і приміряю ось такий светрик сірого кольору. Тут є комір на ось таких от гудзичках. На светрі присутній класичний ромбоподібний візерунок аргайл у рожево-біло-сірих тонах. Образ виглядав повсякденним, можливо, в стилі casual. Мені не подобається, як сів він на мою фігуру, трішки затисло. Бренд мені невідомий, светр був в хорошому стані, без дефектів, тонка еластична в'язка, він щільний, пухнастий, тонкий, дуже теплий і затишний, тканинка не колиться і гарне поєднання ось цих кольорів приваблює, акцентує увагу. В складі шістдесят вовни, двадцять ангори, непогана річ в хорошому стані, але, на жаль, не мій розмір, тому не купувала. Звернула увагу на жіночу блузочку з короткими рукавами, бафами, бренд вказаний ічі, тут маленький розмір. Вона має світле забарвлення з візерунком, що нагадує розмиті квіткові або абстрактні мотиви у пастельних тонах. Горловина округлої форми, спинка відкрита на зав'язочках і тут стовідсотковий поліестер, як бачите, бірочку. Красива річ, ніжні відтінки, можна використовувати як повсякденні, так і на вихід буде доречно. А, ну, Така класна річ, але мені замала, тому я її не купувала. Це данський бренд, поєднують якість, зручність і трендовий підхід до повсякденного гардеробу і пропонують жіночий одяг, аксесуари, поєднуючи в собі скандинавський стиль, сучасні тенденції, доступні ціни. Ну, також речі в них доволі яскраві, красиві, і ця річ доволі така яскрава і красива, хоча замаленька.
Сподобалась мені блузочка, бренд мені невідомий. Вона літня, з короткими пишними рукавами, великим таким круглим коміром. Комір прикрашений вишивкою у вигляді пелюсток чи сердечок. Надає такого гарного вигляду цей комір. Застібається на маленькі гудзички, схожі на кришталики. Блузочка легенька, дихаюча, невагома, виготовлена з бавовни, білесенька, була в ідеальному стані, але це ес ем розмір, мені маленький, і я її не купувала. Ще красива ось така блуза в чорному кольорі, прикрашена дрібним квітковим таким принтом в різних яскравих відтінках, ніби всіяна на чорному фоні букетиками такими квітів. Має довгий рукав, і особливістю цієї блузи є рюші або волани по лінії вирізу горловини. Додають виробу такого романтичного вигляду. Ну, вона вільного прямого крою, тканина легенька, повітряна, дихаюча. Це Mark енд Spencer, виготовлено в Бангладеші, це британський бренд мас-маркет. Блуза також має застібку, ось пару гудзичків і петельки таким чином вона застібається, і манжети, ось бачите, також на гудзичках. Хороший стан був майже ідеальний, я її забрала, теж гривень до п'ятдесяти, попрала, відпарила, вона майже в стані ідеальному нового. На мене ось таким чином вона сіла, досить непогано виглядає, тому я її забрала і в офіс, і на повсякдення. В общем, збоку показую вам блузочки також, які є в Mark енд Spencer. Ну, класно сіла, класна річ. Я задоволена, що я її забрала, буду використовувати в своєму гардеробі. Знахідка від RINA SCIMENTO весь розмірів, виготовлена в Італії. Ось є такі декоративні елементи, як бачите, в вигляді металевих ланцюжків. Тут чорний колір, без рукавів, круглий виріз горловини. Легка тканинка, ніби шифон. Склад був зрізаний, вільний крій, вона прозора і застібається позаду на гудзичок. Завітала до них на сайт. До речі, мені подобається дивитися на сайтах колекцій, шукати подібні тим, що я знайшла речі, і дивитись їх ціни. Деколи буває дуже несподівано. Тут ціни від сімдесяти до двохсот двадцяти євро. Це, до речі, італійський бренд. Позиціонують себе як доступний італійський шик, гарні тканини, модний крій, виробництво здебільшого Італії. Ціни вищі за мас-маркет. Ну, залишила мені замаленька. Далі від ейч енд ем сподобалась за яскравим кольором і станом ось така базова класична футболка. З короткими рукавами та круглим вирізом горловини. Вона в мілесенький рубчик. Ну, ейч енд ем шведський мас-маркет бренд, всі, всім відомий. Стан був нової речі, склад був зрізаний, але тут стовідсотково натуральний склад, котон чи бавовна. Дійсно хороша базова річ в відмінному стані, під піджаки на осінь саме то, стримана кроєм і примітна кольором, забрала за двадцять вісім гривень в той день, мені підійшла.
Від Only сподобалась ось така біла легенька блуза. <laughs> Сподобалося ще те, що вона залишилася біленькою після подорожі по секонд-хендам, хоча там було кілька плям. Але скажу зразу, що я її забрала, попрала, все дуже гарно відібралося, і вона дуже така білесенька, дуже красиво, гарно виглядає, стала як новенька. А, досить добрий, в принципі, стан в неї, тільки кілька тих плям, V-подібний виріз, прикрашений візерунковою декоративною тасьмою. І зав'язочка була на довгий шнурок з китичками. Рукава, як бачите, на гумці, досить вільні, об'ємні, вільний сам крій блузочки, тонка напівпрозора тканина, легка, така невагома, дуже приємна на дотик і до тіла. Ну, на спеку саме то, в складі ось сто відсотків котон і виготовлена в Індії. Ну, я її приміряла, на мені вона досить непогано сіла, трішки світиться, але на повсякдення не в офіс, думаю, можна, тим паче на літню спеку. Досить красива річ, хороший вільний крій, чимось мені нагадує вишиванку і прекрасний стан спонукали мене її до покупочки. Я забрала її за вісімнадцять гривень в той день, практично копійки. Ось така сукенка привернула мою увагу від Esprit. Вважаю, що у них в цього бренду досить якісно виготовлені речі з якісних тканин. Завжди звертаю увагу і досить часто також забираю речі від цього бренду. Це також ось така сукенка, досить гарно, якісно виконана. Як бачите, тут на білому фоні червоний такий візерунок, ось такі рукава крильця, потайна ось така затяжечка з тонким ось таким от, наче ремінцем. І ось на кінцях ось такі металеві деталі. А, візерунок у сукні складається з таких переплетених червоних ліній, що нагадують абстрактні такі квіткові мотиви на білому фоні. Ось, і крій доволі вільний, розширяється донизу, платячко на підкладинці, як бачите. Доволі гарненьке, в хорошому стані, дуже приємна на дотик тканина, вона і в примірці дійсно до тіла дуже приємна. Легка така тонка дихаюча тканина, складу не було, але думаю, що це сто відсотків віскоза. Так на мені сіло досить непогано, але наче робить мене ще більшою. Ну, трішки об'ємно для мене, тому я залишила, не брала це платічко. Сподобався мені ось такий светрик від Zara. Тут сірий в'язаний светр з довгим рукавом, має високий комір з трьома гудзиками. І ось характерний такий візерунок в верхній частині, що нагадує е, такі скандинавські або етнічні мотиви. Ось бачите, на рукавах є такі розрізи і по, по бокам також ось такі цікаві розрізи.
Ну, основна частина виконана сірою гладдю, така щільна еластична в'язка, і візерунок складається з зигзагоподібних таких ліній і смуг. Ну, дійсно цікавий крій, ці розрізи по бокам і на рукавах. В общем, стильний, яскравий такий светр, може бути акцентною деталлю образу для повсякдення або casual стилю. З хорошого тут вісім альпаки, решта штучна. І таким чином виглядає на мені. Не купувала в той день, в інший день його вже не було. І знайшла в них на сайті також. Це, до речі, іспанський бренд Mass Market. Такий самий, тільки светрик вже був не в актуальній колекції, не було на нього ціни. Ось такі були знахідки мої цього разу. Пишіть, що вам сподобалось, що ні. Я стараюся для вас. Підписуйтеся, підтримайте україномовний контент. І до нових зустрічей у нових відео.